Стілець Bonro B чотириста дев'яносто чотири стане чудовим доповненням салонів, кухонь, барів чи інших приміщень.
Зручне сидіння виконане з екошкіри та губки. В його основі міцний каркас з нержавіючої сталі в хромованому кольорі. І він надзвичайно мобільний завдяки спеціальній стійкій основі з п'ятьма повністю поворотними колесами. Особливостями даної моделі є зручне сидіння з губкою, виготовлене з масивної екошкіри, плавне регулювання висоти сидіння газліфтом, зручна металева підставка для ніг, колеса виробу виготовлені з матеріалу, який не дряпає підлогу, суцільна конструкція з нержавіючої сталі, а також тут є металевий важіль регулювання висоти та поворот на триста шістдесят градусів.
Coming home tonight. You never know how to express your feeling, don't you? Oh, I coming.